Хочу вам сказати, мої любі, що ми не будемо зупинятися в поставках товару, тому що ми завжди будемо отримувати товар. Чому? Бо ви в нас його купуєте. Тобто ми ще маємо і новорічних декілька варіантів, тобто ми все рівно будемо отримувати, але хочу вам сказати, що ми то би утримували, але виробники трошечки зупиняються в роботі, тому ось такі класні варіанти, вони бувають лише перед Новим роком, а потім їх собі можна десь там носити на день народження, на хрестини і іменини, тому встигніть купити класні нарядні речі. Це реальна проблема, повірте моєму досвіду. Штани з просто неймовірною мережкою збоку, вони напівпрозорі, там, де у нас може бути, ну, не дуже до речі, правильно, в нас закрита, підшита така підкладочка, воно не прозоре, тобто воно прозоре до середини стегна, є пасочок в комплекті, дуже красивий, з якісною фурнітуркою. Вони на замку, але разом з тим є гумка, вони широкі. З чим будемо носити? Ми можемо його носити з ось такими варіантами, як вечірній, правильно? А ще крім того, я, наприклад, планую їх вам пропонувати до вишиванок всяких різних і до світшотів, бо це мережево повністю натуральне, і я впевнена, що воно буде в стиль і гарно подружиться з льоном, з такими ось натуральними тканинами. Брюки називаються River. Ціна їх 3747, і маємо їх до 52 розміру. Ну, так як вони на гумці, то вони і, ну, треба заміри.